Росіяни прориваються через чергові населені пункти на сході, близько 100 тисяч, навіть понад 100 тисяч солдатів зосередилися поблизу населеного пункту Покровськ. Про плани росіян і про можливий наступ після успіхах, після успіхних обстрілів Москви вже зараз у темі дня. Мене звати Євгеній Дячков. А зі мною Станіслав Козє, генерал бригади війська польського, професор військових наук. Добрий день. Доброго дня, генерал вже у відставці. Саме так Почнемо з. Неприємної інформації, яка сьогодні з'явилася сьогодні, і навіть вчора в інтернеті щодо того, що то понад 100 тисяч солдатів вже наразі. Близько Покровська. Близько Покровська. Хоча є також інформація, що солдати, що Росіяни вже увійшли навіть до Покровська. Чому саме цей напрямок є дуже важливим? Бо звісно, українська сторона каже, що ну якщо вони все ж таки прорвуться до цього міста, то це буде трагедія. Так, він важливий, тому що якщо росіянам вдасться опанувати район Покровська, якщо вони виграють цю битву, то можуть вийти на південь і отримати можливість оточити. Важливий стратегічний регіон для оборони східної України, яким є цей район, міст фортець слов'янськ, Краматорськ ее так як вважають експерти, це такий ключовий регіон для можливості оборони східної України. Тому виграш Росією битви за Покровськ був би серйозним ризиком, що вони зможуть вийти з півдня, обійти і оточити цей регіон, ці великі міста. Фортеці, оскільки їх захоплення було б для них певно, не знаючи, взагалі можливо, якби вони хотіли атакувати їх з фронту. Натомість оточення загрожувало би тим, що можливо українські війська мусили б звідти відступити, а це означало б програш взагалі кампанії за східну Україну. А чому ви кажете, що це скоріше неможливо, щоб ці наступні міста Росіяни захопили вам смертельний? Не було. Буде Та, ну, сподіваємось, що не буде такого фронтального штурму на міста, оскільки захоплення міст таким фронтальним штурмом є дуже затратним, особливо для того, хто атакує, зазнає величезних втрат. будь-які бої за міста є для наступаючого в цьому випадку для росіян. Дуже невигідним способом захоплення міст. Найкращим способом захоплення міст є. Оточення і змушення захисника відступити, або оточення його і змушення до капітуляції, правда, Економлять. через ізоляцію. Ну просто росіяни, росіяни також вчаться і в цій війні оперативного мистецтва. Бо за ці минулі роки вони не виявляли великої майстерності швидше вони виявляли себе саме таким нападом, зазнаючи великих втрат від захисника і просуваючись. Вперед повільно, але фронтально, у зв'язку з цим, думаю, що Якби вони хотіли захоплювати ці міста таким фронтальним нападом, це б їм дуже дорого коштувало. З'являється також інформація, що росіяни змогли відправити до Покровська диверсійні групи, оскільки на початку відвертості бачили всі пізніше, не всі, однак, знали ці маршрути і місця розташування диверсантів. Дійшло до обстрілу власного вогню самогубного з боку українських солдатів. Про це повідомляє портал Deep State. Як причину успішної інфільтрації, Покровська аналітики називають прогалини. В обороні відсутність особового складу в деяких підрозділах. Чому в піхотних підрозділах? Чому саме в цьому напрямку не відправляють солдатів? І де насправді українські сили більше зосереджують свої сили? Ні, ну то я Ну це скоріше нормальна ситуація. Якщо фронт розтягнутий, не можна всюди бути сильним. Так, якщо бракує сил, ну то цей захист все ж має свої прогалини. А ці диверсійно-розвідувальні групи, про які йдеться, вони діють завжди. Тільки не завжди їм вдається проникнути вглиб оборонного угруповання. Натомість це є нормальним правилом, що спочатку відправляють саме ці розвідувально-диверсійні групи. Якщо є якісь прогалини в обороні, щоб вони там у тилу знищували, атакували командування, логістику, важливі якісь об'єкти системи оборони і так далі. То це означає, що якщо в Покровську вже діють диверсійно-розвідувальні групи, то, на жаль, ситуація з обороною Покровська стає дуже складною. Це означає, що українських сил у цьому регіоні недостатньо, щоб не дозволити цим диверсійним групам вийти в тил. це може бути ситуація, викликана ширшим російським наступом не лише в напрямку Покровська, але йде ще далі. У зв'язку з цим українці змушені розтягувати ці сили. Або, можливо, українські війська вже оцінюють, що не зможуть оборонити Покровськ і просто готуються до відступу. У зв'язку з цим виникають певні прогалини. Ми не знаємо, яка точно ситуація на фронті, але те, що в Покровську діють диверсійно-розвідувальні групи, є тривожним сигналом для стабільності лінії фронту в цьому. Регіоні А чи особи, які мешкають у Покровську, перебувають під загрозою, якщо там фактично вже є росіяни, чи повторять вони цей сценарій з 2022 року? Коли будуть наступні атаки, смертельні жертви Ну, невідомо, невідомо, як росіяни підійдуть до цивільного населення. Я думаю, що цілеспрямовано і свідомо лише для того, щоб увійти в місто і вбивати цивільне населення, це з військової точки зору не вигідно. З військової точки зору ці диверсійно-розвідувальні групи мають підготувати умови для входу основних сил. А ці основні сили якомога швидше вийти за межі міста на інший бік, щоб знову відкрити собі. Свободу маневру в глиб <плес> тому я не очікую якоїсь такої масової екстермінації е, населення Покровська. Хоча е, ну росіяни показали, що в різних неодноразово в е, окремих випадках е, е, не не умієшкаєм якби такого типу методів застосовувати. Також ця війна на жаль ведеться дуже жорстоко кримінально навіть з боку Росії. З ліквідацією, з атакуванням взагалі цивільних об'єктів, хоча б цих ракетно-дронових ударів, адже це є класичні удари по цивільних об'єктах, це воєнні злочини. Ми знаємо е, знаємо випадки, так само як і депортації, чи катувань, чи, чи вбивств е, цивільних осіб е, у захоплених населених пунктах. Тож тут все можливо, але зазда. Легідь, думаю, не варто викликати паніку серед цього е, населення. Думаю, що значна частина цього населення вже евакуювалася з Покровська. Не думаю, що там залишилося багато людей. Але ті, хто залишився, напевно, дуже сильно під загрозою. Бо росіяни можуть припускати, що ті, хто залишився, або хочуть перейти на цю російську роботу, або залишилися для того, щоб проводити якусь диверсію в тилу, то тому з цієї причини ті люди, які там залишилися, знаходяться під загрозою, бо росіяни захочуть їх так би мовити перевірити, дослідити хто з них може бути українськими диверсантами, які хочуть залишитися, а хто лояльний до росіян? Тож, нічого доброго населення Покровська не чекає. Звісно, наскільки далеко росіяни можуть зайти на даний момент, так з того, що ми знаємо і бачимо, яка ситуація, наскільки далеко вони можуть увійти в Україну. Ну, трудно. Фронт дійсно вже пересувається в глиб країни. Ні, ні, ну ну успіхи росіян не є великими. Як ми знаємо, протягом останніх місяців Росія, звісно, має ініціативу на фронті. Практично по всій довжині фронту має стратегічну ініціативу. Хоча в різних точках це буває по різному Є райони, де українці теж просуваються вперед, виконують ефективні контратаки. але загалом росіяни просуваються вперед, просуваються вперед, просуваються вперед однак. За ціну дуже великих втрат у людях техніці, можливо, і у техніці менше, бо ця важка техніка і так майже не використовується росіянами через цю стіну дронів, яка там існує. Дрони просто знищують всі серйозні військові об'єкти іншої сторони. У зв'язку з цим там переважно відбуваються штурми, такі групи штурмових, переважно піхоти. як чуємо, навіть на мотоциклах росіяни пересуваються чи на велосипедах, щоб уберегтися від. Атак, дронів не сідають у бронетранспортери чи якісь вантажівки, тож щоб прискорити рух різних різних способів, вдаються чи маневрують. але такі пішохідні атаки за своєю природою дуже повільні. Тож, як ми чуємо, якщо росіяни на цих напрямках свого головного удару просуваються на кілька чи кілька сот метрів максимально на день, то таке темпо, якби вони його зберегли десь тут я читав такі розрахунки західних експертів. що якби в такому темпі хотіли, якби завойовувати Україну, то їм. Тоби... Е, знадобилося б кілька десятків років, мабуть, щоб дістатися, щоб опанувати всю Україну, Тож це не є оптимістичним для, для Росії. темп темп наступу наступу російського. Ну, тим тим не менш, воно є. Якщо ви питаєте, як далеко можуть просунутися вперед, війна зазвичай ведеться так, що це битва за якісь вирішальні точки, так як зараз за Покровськ, правда, під. Цим покровськом росіяни майже стояли на місці. Ну трохи там, десь повільно рушили поруч, оточували цей покровськ і так далі. Але якщо вони здобудуть Покровськ, то знову матимуть можливість якогось стрибка вперед, бо перед ними не буде якихось серйозніших ліній опору. Українці напевно десь там збудували в глибині наступні лінії опору. Тож можна очікувати, що після здобуття Покровська буде якийсь більший рух вперед Україн. Але но буде чергова лінія оборони українських військ, і знову росіяни будуть змушені її здобувати. Отже, якщо українська армія буде систематично отримувати озброєння західні боєприпаси, є певний оптимізм після відновлення цих поставок американської зброї та боєприпасів. Ну то я не прогнозую росіянам яких... Ось великих успіхів на цій лінії фронту швидше в стратегічному сенсі це стабілізований фронт з невеликою перевагою російською пан е, говорив про прогалини в обороні так у цій силі такі що все ж україна не має аж так достатньо на цей момент е, як повідомив президент україни володимир зеленський наступного року україні знадобиться щонайменше 120 мільярдів доларів на об оборонні цілі, міністр також України, міністр оборони, підкреслив, що Україна готова ділитися з партнерами своїм бойовим досвідом, технологіями, інноваціями. запропонував створення міжнародних спільних підприємств, передачу ліцензій та відкриття виробничих потужностей у країнах-партнерах. Чи це таке таке? Така обмін досвідом, тобто Україна дає все, що може, тобто знання людей, але все ж очікує від цих партнерів, що буде фактична ця фінансова допомога і також допомога в обладнанні. У обладнанні насамперед, бо гроші не воюють. Правда, можна мати багато грошей, але за ці гроші треба мати де купити, і звідки отримати обладнання. Це є це є набагато важливіше. Отже, а треба також перепрошую, переб'ю також важливо сказати, чи Україна отримує це обладнання? Безкоштовно, бо завжди є така, така нарація, що, наприклад, Франція надала Україні якийсь пакет допомоги, чи це дійсно пакет такий подарунок, який Франція, чи Німеччина, чи Австрія Австралія дають Україні? чи це все ж таки товар, тобто зброя, яку Україна купує за гроші, за який колись доведеться заплатити? Правда, тож якщо отримує гроші, ну то напевно по різному буває напевно частина цих поставок озброєння. Навіть тих і навіть ці гроші є у формі, ну якби такого внеску цих держав, особливо європейських, які в турботі про свою безпеку вважають, що це потрібно робити. Але як я здогадуюсь, бо не знаю ж точних угод, транзакції, як це виглядає? Але це не дається безкоштовно. Це точно буде обтяжувати Україну пізніше, після війни виплатою цих грошей. Найімовірніше цей борг чи це українське заборгування, буде там списане в якомусь сенсі або повністю, або в значній частині, так як це бувало після попередніх воєн. Правда, наприклад, Польща була дуже заборгована на заході. Після 1989 року ми мали страшні борги. Попередній уряд сильно заборгував Польщу, і Польщі були списані ці борги. Завдяки цьому ми змогли рушити вперед зі своєю економікою. Так само, напевно, буде з Україною. Правда, це все якось там документується. Є ці гроші на цьому рахунку і так далі. А потім, е, після війни буде якийсь план відбудови, так як був план маршала для Західної Європи після другої світової. Війни, який дозволяв цим країнам, наприклад, Німеччині, які повинні були сплачувати воєнні репарації, також була ситуація з німецької сторони зовсім інша ніж очікує Україну, бо Німеччина програла війну і мусила сплачувати, сплачувати витрати цієї війни, правда, але в певний момент частина цих була їм списана. Тож я припускаю і вважаю, що так це саме виглядатиме. Отже, сьогодні ці гроші є. Які йдуть для України, як я вже згадував, найважливіше, щоб за ці гроші Україна могла купити озброєння? А тут з цим не є, тобто не є проблема в грошах, я б так сказав, бо захід гроші має. Натомість проблема є в обладнанні. Цього захід, наприклад, Західна Європа не виробляє. Чому Ні, тому що ця оборонна промисловість, яка була була згорнута і таких потреб не було. Ми жили в період після холодної війни. Жили в так званий постхолодновоєнний період, коли припускали, що можна буде побудувати в Європі систему кооперативної безпеки, засновану на взаємній співпраці всіх. З усіма і співпраці з Росією, і так далі, протягом 90-х років і першого десятиліття, 21-го століття, був такий період позивно воєнний, де вважалося, що вже цієї конфронтаційної військової сили стільки не потрібно у зв'язку з цим були потужні скорочення армії в Європі, так само скорочення оборонної промисловості. І сьогодні, коли ми маємо це знову знову період конфронтації з Росією. Ми маємо прак, практично маємо другу холодну війну між Росією і Заходом, а в цьому гарячу війну між Росією і Україною. і у зв'язку з цим потрібно знову відновити цю оборонну промисловість, запустити, щоб вона могла працювати на повних військових обертах, так як Росія свою економіку перевела на військові рейки і виробляє в та у великому. Темпі те, що армії потрібно, не турбуючись до речі, про інші соціальні потреби так довго теж не може Росія функціонувати. дуже ризикує, продовжуючи цю війну. До речі, ризикує саме економічно, що це може знову призвести до економічного краху, так як радянський союз упав під тягарем озброєння, гонки озброєнь, бо не зрівнявся із заходом. Так само і тут з Росією може бути в майбутньому, тому Путін дуже багато ризикує падінням Росії. Можливо, він хоче якомога швидше перемогти цю Україну, щоб якомога швидше закінчити війну, але закінчити на своїх умовах, тобто підкоривши всю Україну. І це головна лінія, як ми бачимо, російська про яку постійно нагадують Путін і його політики, хоча б у контексті навіть цих сьогоднішніх переговорів у Стамбулі залишаємося на темі заходу. Німецький міністр оборони сказав, що у разі нападу німецька армія буде готова вбивати російських солдатів. тут я розмірковую, якщо є така можливість, що Росія все ж таки нападе на країни НАТО, їх зустріне заслужена відповідь, а Росія досягне всіх цілей, сказав Сергій Лавров в останній заяві. Відповідаючи на ці звинувачення, він зазначив, що альянс надсилає тривожні сигнали. Отож. Ти ні покоце. Це все ж таки тривожний сигнал. З якого боку, так з Росії, чи з боку Німеччини? Чи Росія все ж таки колись нападе на НАТО? Звичайно, звичайно, з боку Росії. Це Росія веде. Це Росія, ніби оголосила цю другу е, холодну війну Заходу. Це не Захід спровокував Росію. Це не Захід у розпочав війну проти України, анексував Крим і так далі. і Якби е, створила загрози для? Для, для НАТО, НАТО, тільки Росія. Тільки Росія. Тож... То сьогоднішнє перекручування фактів путіним чи лавровим служить виключно цілям інформаційної пропагандистської війни, такої, щоб шантажувати громадську думку тут на заході, залякувати її, що що Україна не має шансів у цій війні. У зв'язку з цим навіщо допомагати Україні? І так програєш? Шкода ваших доларів і євро, які даєте переконати громадську думку, щоб вона відповідно вплинула на уряд. Де звідси й такі різні повідомлення, дуже такі войовничі, та з характером шантажу з боку Росії. Ми чуємо. Натомість Захід мусить реально відповідати, реагувати на такого типу такого типу неохолодну пропаганду, російську пропаганду і висловлювання західних лідерів як німецьких. Зараз видно чіткий поворот у німецькій політиці, бо вона до цього часу була скоріше такою стримана. так о, саме так. Добре слово. Проте проте сьогодні вона стає більш рішучою і реальною. Чи це не є зв'язок, чи це не пов'язано з тим, що все ж таки змінився канцлер у Німеччині? Так, звичайно, що так. Політика, все ж таки, ну, так, так. Ну, вибори. Вибори в Німеччині і прихід нового канцлера. Як ви оцінюєте політику Фрідріха Мерца? Та позитивно. позитивно. Я, я думаю, що він реаліст. Реаліст, коли йдеться про питання безпечні хіша, не що. Давно підписали угоду з Англією, це є якби позитивним сигналом, що показує, що. Що це мислення в західній Європі все ж стає подібним, коли йдеться про безпеку, Англія завжди була тією країною, яка добре сприймала російські загрози, бачила ці загрози. Весь час залучалося, і навколо Англії зауважимо, що Франція підписала з Англією нещодавно таку угоду про оборонну співпрацю, в тому числі ядерну, що є дуже важливим. Це дві ядерні держави в Європі. Тепер Німеччина з Англією, тобто в Європі повільно формується вже такий осередок я б сказав, європейської оборони проти, проти Росії незалежно від того, якою буде в майбутньому політика американська. Бо ж відомо, що американці, як глобальна держава, мають інтереси в інших регіонах також. Тому не можна постійно очікувати, що американці будуть нам тут так сильно допомагати як до цього часу, та оскільки вони мають такі потужні виклики, наприклад, там на там на Тихому океані. У зв'язку з цим Європа повинна консолід. Ватися оборонно і це повільно робить, і це є якби добрий знак, у тому числі стратегічне спілкування з Росією, бо ви згадали про ті висловлювання, правда? Отже, нещодавно командувач військ НАТО в європі. Теж бардзокож дуже чітко і рішуче висловився про військову стратегію НАТО в контексті е, Калінінградського регіону. Правда, сказав, що якщо тут буде якась війна, то ми цей Калінінград зможемо швидко опанувати, правда, захопити його і так далі. Ну власне, але чи є загроза з цього боку? З боку Калінінграда, чи зараз є якісь танки, так чи Росія є, все ж таки там зберігає щось таке? Звісно, Калінінград, Калінінградська область є таким, я б сказав, висунутим, таким відокремленим підрозділом російським всередині НАТО. Це щось подібне. Ця Калінінградська область для Росії має таке теперішнє значення на північному напрямку, як мав Крим раніше, коли він не був, коли Росія його не захопила, правда? Для Росії це було для Росії, і тому зокрема там було дуже багато баз Росатому, адже флот цільова. флот і так далі, М -м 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 -м. включно з ядерними засобами. Отже, е-е, так само цей Калінінград важливий для Росії. Тому, якби Росія виграла іноді, не дай Боже, війну з Україною, то тоді ми тут у Європі повинні боятися, що наступною метою Росії було б можливо пробити собі такий міст, такий коридор. До Калінінграда, а через що через Польщу ні, через Польщу Литву, правда, через цей перешийок, так званий Сувальський перешийок. Це вузьке місце, що з'єднує територію НАТО, включаючи Польщу з країнами Балтії, з Литвою, Латвію та Естонією. там є е, такий е, вузький перешийок, е, опанування якого дало б Росії з'єднання саме з Калінінградом і. Покращило би її стратегічні умови на Балтиці, що для Росії так само важливо, як стратегічні умови на Чорному морі. нагадаємо, що первісною початковою метою агресії Росії на Україну було саме здобуття цього сухопутного мосту до Криму. Правда, однією з дуже важливих таких цілей, тут теж саме тут. Але такого типу російська агресія на країни НАТО, на мою думку, можлива лише в одному сценарії, якщо вона виграє війну з. З Україною у зв'язку з цим Європа, а Польща, зокрема, зацікавлені в тому, щоб Україна цю війну не програла, щоб Росія не перемогла Україну. бо це створювало би підвищену загрозу для нашої безпеки. Якщо Росія буде там зупинена, побита, змушена відійти, то загроза для нас значно зменшиться. А ми в Ми в такому разі тримаємо, такому разі тримаємо за кулаки за, за схід за Покровськ. Бо наразі це найважче місце. Думаю, що на фронті одне з найважчих. Е і що і сподіваємося, що все ж таки ем, росіяни відступлять. Чи буде інший сценарій на користь українських сил? Це була тема дня в польському радіо для України. Зі мною був Станіслав Козей, генерал у відставці війська польського, і професор. до дуже дякую. До побачення. До дуже дякую, до побачення.